Всім привіт! Сьогодні ми вас научимо грати в готель. Це така гра. Ну, не знаю, чому так назвали, <laughs> ну просто так назвали. Спочатку ми тасуємо карти. Є, підсунься, щоб було видно. Ну, поняла. Ну, сюди, щоб кидала. <clears throat> Ми роздаємо по три карти. Ось, по три. І просто ложимо без козиря, без нічого. Ось. І ось, наприклад, я кидаю їй сімку. Ось, почекайте. Почекай, почекай. Я кинула їй сімку, ось таку бобову. І вона не може побити сімкою бобовою, вона може побити тільки червою. Тільки червою. Ось, вона б'є вальтом. Ось, якщо в мене буде ще бобовий, там вальт або ще щось, я можу її подкинути. Але червовий там, то не можу нічого. Червового нічого я подкинути не можу. Далі ми йдемо в отбой. Я беру ще карту. Ось такі карти. Ось вона мені кинула ось таку карту, я її можу побити тільки червою. Як ви бачите мою ситуацію, такого я не можу зробити, тому забираємо. Ось така. Вона кинула мені вісімку, я можу побити її пікою. Піка, як вам сказати, не головне, що. Головне, щоб побити пікою. В мене є піка шістка. Шісткою ми її б'ємо, тому що це ось моя сестра кинула мені ось таку карту. Не можна підкидати, якщо немає вісімки або шістки. А шістки або вісімки не буде, тому що вони ось тут. Забирай назад. Ось такий у нас відбій. Потім я ходжу. Хочу побити ось такою. Походити хочу. Дивіться. Ходимо. Вона забирає, тому що в неї немає черви. Я беру карту і ходжу дев'яткою. Вона повинна побити її пікою. Ну, вона не може її побити. Ось такі у мене карти. Ми ходимо ось такою. Вона повинна теж її побити пікою. Переводного, якщо що, в дурак, ой, в готель вряд ли вийде грати. Далі. Такі карти. Тільки бубою вона може її побити. Ось, дивіться, ви зараз будете зауважувати, що я їй кинула сімку, а вона побила бубою, але стоять. Да, вона побила шісткою, ну, меншою.